У мікрорайоні Кущівка у Кропивницькому в урочищі Салганні Піски всихають сосни. Цим деревам 68 років, їх висаджували лісівники. Ділянка належить Державному лісовому фонду, розповів лісничий Кропивницького лісництва держпідприємства «Ліси України» Владислав Попов. Говорить, у мікрорайоні Кущівка після обстеження зафіксували всихання 30% сосен. Масове всихання почалось торік.
У лютому місяці цього року було проведено обстеження працівниками Херсон лісозахисту спільно з нами. Причина всихання соснових насаджень – це є зміна кліматичних умов в Україні. Тобто ми спостерігаємо більш посушливі літа, високий температурний режим. Це в першу чергу впливає на рівень вологи в ґрунтах. Сосна втрачає здатність захищатися від шкідників, зменшується виділення смоли, яка в першу чергу захищає їх від шкідників.
За даними лісничого, площа масиву 250 гектарів. Каже, ці сосни садили для захисту ґрунту від вітру та води, бо неподалік річка.
Взагалі в захисних насадженнях вік стиглості сосни звичайної становить 100-120 років. Вона може нормально існувати до 120 років.
Всохлі сосни оглянув дендролог, інженер садово-паркового господарства Євген Ткачук. Його висновок збігається з висновком лісівників. Дерева пошкодили шкідники.
Найбільш очевидно, це є вплив кліматичних змін. Тобто клімат стає більш суворішим, посухи сильніші, а зими м'які. Тому шкідники переживають зиму. А те, що посухи, це ослаблює насадження. От. І на ослаблених рослинах розвиваються шкідники. Тобто це може бути соснова велика златка, це може бути великий усач. От, сліди ми їх знайшли. Я подивився, чи нема тут грибкових якихось захворювань. Ні, чистенько.
Це інша ділянка на вулиці генерала Кульчицького, де теж всихають сосни. Деякі попадали на пішохідні доріжки.
Гуляємо з собакою, ходимо, вигулюємо її сюди з дітьми. Багато сосен посохших стоять, коричневі на фоні усієї зелені. То дуже і пожаронебезпечне, і досить так, і картинку таку <laughs> мальовничу портить. Краще, звісно, якщо її приберуть. Треба почистити ліс.
Все, багато їх тут. Ми бачимо також чисельну кількість засохлих сосен і також знайшли сліди від враження шкідниками.
Чи будуть надалі всихати сосни, зі слів дендролога, прогнозувати складно. На це впливає декілька факторів.
Все залежить від того, яка чисельність шкідника, яка зволоженість буде ґрунту, повітря. Тобто ми ж не можемо це так передбачити.
Обробляти сосни хімічними речовинами від шкідників в межах міст чи сіл забороняється, щоб не нашкодити жителям, пояснив лісничий. Вважає, сповільнити поширення шкідників допоможе вирубка всохлих дерев. Її почнуть за тиждень. Триватиме вона півроку.
Призначено врубку вибіркову санітарну близько 50 гектар насаджень. Це буде робитися поступово.
Говорить, під час рубки повалені дерева приберуть із доріжок та використовуватимуть як дрова.
Я б не радив палити на території масиву, тому що зараз високий п'ятий пожежний клас пожежної небезпеки. Утримуватися від розпалювання багать, тому що це заборонено. Не викидати недопалки в суху траву. У вітер також не бажано проходити, тому що велика кількість сухостійних дерев, що можуть загрожувати падінню.
Зі слів лісничого, після вирубки ділянки засадять іншими деревами. Це буде за рік. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.